Відхід – це непоганий варіант. Це поганий варіант – це поганий відхід. Якби я був в пікселі зараз, якби я був військовим, я б, напевно, щось інше говорив. Ну, тобто, верніше, як показує практика, я б нічого не говорив. Так? Тому що тільки цивільні може там щось про щось розмірковувати в логіці своїй, тому що вони сидять в студіях, а не сидять в полях і в окопах. Логіка така, що, якби, що може статись те, що сталося на Добропільському напрямку.
Угу.
Оце при позитивному варіанті. Тобто це не має сенсу вв'язуватись в пряму там, як це, в пряму бійню вуличну з росіянами на вулицях Покровська з тією кількістю, яка там є зараз. Тобто пробувати саме якби купувати цю проблему. Спочатку, як показав Добропільський напрямок, я виключно на прикладах показую, нічого, знаєш, ну, типу, роблю висновки виключно з прикладів. Як показала ситуація на Добропільському напрямку, коли ти спочатку відрізаєш шляхи поповнення цієї інфільтрації, ну, тобто спочатку ти не даєш можливості їм поповнюватись, а потім вже зачищаєш. Тобто зараз відбувається трошки навпаки. Ну, тобто зайшли групи стабілізаційні, не будемо говорити яких підрозділів, хоча там вже в інтернеті багато хто це розказав. Стабілізаційні групи, які займаються зачисткою того, що тих ДРГ, які зараз просочились в Покровськ. І тут питання в тому, чи паралельно відбувається рух на те, щоб купувати оцю дірку в Звіровому, яка виникла. Ну, тобто це їхній знову черговий на карті оцей пісюн намальований, та, оце, який в Звіровому, який там стався.
Угу.
І, типу, і якщо його не купувати, тому що там вже стоять позиції безпілотників, ну, по суті, безпосередньо вже з міста вони працюють, якщо їх не купувати, то проблема буде тільки розростатись.
Угу. Окей, тобто це от варіант, який ти пояснив, типу, більш-менш, ну, хороший, який дозволяє стабілізацію. Погані варіанти, я так розумію, це, про що я також бачу багато аналітики, це або відхід, як робилося неодноразово в критичних ситуаціях для Збройних сил, бо
Це